Taking Minecraft.
Доброго всім дня, це я Горук Олександр Іванович. І ми знаходимося в такій гарній грі, як World of Tanks. Сьогодні я хочу показати вам бій на такому гарному тяжі, ну, важкому танку е, восьмого уровня ІС три. Він в мене стоковий. Я вже майже назбирав е, опит на топову пушку, потім буду іслідувати гусениці, а потім вже башню. Ну, в цьому бою ми знаходимося з моїми друзями. Це Віталій Галюлько і Вася Герасимчук. Віталік на Т двадцять, це середній танк сьомого уровня Америки. І подарочний танк третього уровня Л Т П, який дарився на п'ятиліття, п'ятнадцятиліття компанії Wargaming. Ну що ж, подивимося бій. Цей бій показує, що танк ІС три, який стоковий, пушка сьомого уровня, може нагибати навіть на десятих уровнях. Ну що ж, далі дивимося бій. Так, починається відлік. Трошки щось підлагує. Я дивлюсь на Васю. Ех, ну, подивимося. Бій. От, бой починається. Трохи. Я не знаю, чи він буде записувати. Мій бандикам буде записувати від голос. Ну нічого. Так, ми перезарядились. Я їду в сторону замку. Їду я в сторону замку, щоб захищати фланг. Тут їде разом Віталік зі мною. Світиться вже як П З сто. Це П Т десятого уровня. Найбільша П Т. Вона дуже висока. Ну, але ток два довший, але це вище. Так, світанувся світлячок ще. І Т сорок чотири. Я їду за Т п'ятдесят чотири. Так. Їду за Т п'ятдесят чотири. Вже Васю вбили. Уже, уже, так. Вже злились. І Т двадцять один наші вже злився. Смерть із кустов. Так. І тут я вирішую піти нехитрим способом. Бачу якийсь самоль... цей мотоцикл, питаю Васі, що це за марка мотоцикла. Він каже, що це Урал. Чи хто? І я дивлюсь, що там ворогів таких, що я не можу вбити. І вирішую зараз об'їхати їх. Об'їхати нехитрим способом.
Я ніколи їх не об'їжджаю на цьому, іменно цьому флангу. Я весь час йду в наступ на горці. От іменно що в цьому бою м, я вирішив війти під наступ. Чого, не знаю. Щось так захотілося. <clears throat> Так, я йду. Об'їжджаю горку. Об'їжджаю горку. Бачу, що тут світиться Т один Heavy і Т п'ятдесят чотири один. Т один Heavy заїхав за, за будинок. Т п'ятдесят чотири один теж заїхав вже, я промазав. І бачу, що тут засвітилась ВЗшка. ВЗшка це сьомий, це теж восьмий уровень, світлячок. І ІС вісім. ІС вісім мене напрягає, ну, мішає мені. ВЗшка, я не знаю, як я стріляю чарівним способом в гуслю. Я стріляю в гуслю і підпалюю його. Я не знаю як, що в нього мотор знаходиться на гусеницях. Так, мені вже стріляє Т п'ятдесят сім Heavy, десятий уровень. Я уничтожу його, два рикошета від Т п'ятдесят сім Heavy. Боєукладку пошкодили чи як? Так, от зараз буде самий прикол. Так, видно рикошети. От зараз буде самий прикол. Вилітає на мене М сорок шість Патон. Статист, якого багато уровнів. Ну, коротше, я дивився його стату, ну дуже він гарний ігрок. Я стріляю, збиваю гуслю, розвертаю його на дев'яносто градусів, і тут його команда наша добиває. Я не встиг його тараном забрати. Тут не діло. Находить ІС вісім. У мене пару жидок. Ну, понятно, він мене доб'є. Та не тут то било. Бух, один рикошет. Тараном збив мені пару жидок. Перезаряджається, я стріляю, пробив його. Він знову ззаді. Під'їжджає ззаді. Стріляє, знову не пробив. І його на... І тікає від мене. От такі то сикуни на дев'ятих уровнях. Угу. Як на перших уровнях бігом всі мочують, замочуються, а на дев'ятих уровнях всі від мене тікають. Та два рази стріляти і не пробити. З топовою пушкою. Угу. Ви не зважайте на мене. От, я його ще тут зараз. Мотор йому стріляю. Ви не зважайте на мене, що в мене ще стоять такі танки обмальовані. Це я так е, скачав шкурки, щоб знати, де танки пробивати. Ну, це ті, хто не знає, для чого ці шкурки. От одна проблема. І ще одна проблема у мене така. Як я залив відео був, моя мишка World of Tanks, то, коротше, було таке, що, що голос трохи відспішив. Трохи голос спішив.
От такі то діла. Я не знаю, що це. Пробував перезалити відео, але це нічого не дало. Ну, коротше, у нас один фраг, це ВЗ сто тридцять два, восьмий уровень. І тисяча дев'ятсот дев'яносто шість дамагу. Два непробиття від Іса восьмого, чотири непробиття від Т п'ятдесят сім Heavy. Там ще пару рикошетів від як П З сто. Ну, коротше, і пробивали мене фердики, об'єкти сімсот чотири. От, п'ятсот дамагу мені нанесли. О, п'ятсот три дамагу це мені наніс об'єкт, який мені попав, зараз скажу кому. Мені попав в воз боку. Оце об'єкт мені стрільнув. Оцю дюрочку, це мені об'єкт стрільнув. А той іс не міг мене пробити отут. Отут не міг мене той іс пробити. Як він від'їжджав, то він ще отут острільнув, то він мене не міг пробити. Ну, якийсь, коротше, був іс, він трохи чутю. Ну, а ми продвигаємося до їхньої бази на захват. Продвигаємося, бачу, світиться як тігр. Двохпроцент, двохжитковий. І фул. В одного ноль житок відсотків, а в другого сто. О, трупік Васі ЛТПшки. Хтось мені вже пише в скайпі. Я не знаю хто. Це Вася на ЛТПшці пише. Я стріляю, не попадаю. Як Панзер два. Наша команда вже починається зливати. сім вісім. Потім буде сім дев'ять, сім десять. Ну, зрівняли рахунок. вісім одинадцять. І так ми злиємося. Да-да-да, ми злиємося. Такий гарний бій і злили. Почти дв... майже дві тисячі дамагу. Але пушкою сьомого уровня, сьомого уровня пробити Іса восьмого. Сьомого уровня пробити восьмого уровня. Це так само, як я Мауса вбив. Сьомого уровня пушку. Але то я свого вбив. І ціляв його у разному місці. Ну, не знаю, завеберло так. Я тут прошу помощі, щоб, бо там два, як, два цих, два чудіка, пудіка. Як П З сто і як тігр. Я їх боятись треба. Бо вони оби, ну, один десятий, другий дев'ятий уровень. Да, но я понимаю получити воїна на Ісу третьому, там, де восьмий уровень, дев'ятий уровень пушки. Ну, але щоб стільки дамагу нанести серед десятих і пробити Іса восьмого, це, перепрошую, Багато. Кстати, ІС вісім був ну, не нубом, бо в мене стояв оленеметр. Я дивився. Ну, він на повторі не показується, а в мене World of Tanks показується. Що там показує там він олень, ну, типа, от Т п'ятдесят чотири олень був. М, Чат пишуть. <laughs> Е, і тут лорка прикладається і ззаді мене. Неожиданно. Негадано, неожиданно. Ну що, будемо слідити за кимось? Об'єкт двісті шістдесят вісім. Дивіться, яка пушечка. Це пушка. двісті п'ятнадцять міліметрів його пушка. Його лорка, та лорка ще й мене взад фігачить. Подивимося, як ми злиємося. Ес Те один. Не можна переключитися, жалко. А лорка. Ес Те один. Лорка з... розбирається з Ес Те один. От хрен в барабанщик. Бах. Ще й Фердинанд добиває. І наш об'єкт сімсот чотири добиває. Ну, всім дякую. Дякую, це був обзор на гарну іса. Третю. Ну, всім дякую, до побачення.